Вівцям соковитої трави, господарям доброго сиру на Міжгірщині відбулося традиційне свято проводів отар на полонину. Цього року фестиваль зібрав рекордну кількість відвідувачів, а традиційна колоритна хода розтягнулася більш ніж на один кілометр. З подробицями Діана Фуско.
Тут більше тридцяти овець, і кожна з них – зірка вже традиційного закарпатського фестивалю «Проводи отар на полонину». А ось щойно здоєне парне молоко. За тридцять хвилин умілі руки господарів виготовляють з нього свіжий овечий сир.
Спочатку робимо сир, дояться вівці, клякається, кляк, приносимо домі, коли зробиться в них дірки, тоді його кладемо, ну, покришимо, покришимо, додаємо солі і закладаємо. Получається у нас бринза.
Це професія наших дідів-прадідів. Це професія не тільки для е, от, е, того, щоб показати туристу, а це дійсно професія, яка кормила наших дідів, прадідів і їх дітей. І можливо, що ми тут з вами стоїмо лише за того, що ця професія і ця традиція несеться вже сотнями років.
Провести закарпатських овець на полонину приїхали туристи з Києва, Кривого Рогу, Івано-Франківщини, Львову, Черкас та Вінниці.
Ну, подивилися, як доять овець, і молоко, да, пахне у моїх батьків. В дитинстві була корова, і пам'ятаю цей запах молока, який він є настоящий, да, якраз наш український. Якщо ще, по, по крайній мірі, попереду дегустація сирів, кажуть, що дуже смачно, але вже банош і такани вже попробував.
Дуже гостеприимные люди, дуже. Если бы в нашем регионе больше люди любили свой регион и также относились божественно до природы, может б, и мы в том краю, в нашем, жили б лучше.
Цінують свій край і самі закарпатці.
Закарпаття взагалі це супер край. Це я завжди кажу, в принципі, всім знайомим, хто їде в Закарпаття, що це є не просто сонячне Закарпаття, воно смачне. Його треба їхати і куштувати.
У нас дійсно етнографічні, дійсно люди гостеприємні, люди, ви бачите, угощають любого, хто підходить.
На полонині тридцять овець і вівчарі проведуть три літні та три осінні місяці, а господарі отримають якісний, екологічно чистий сир.
Если есть где-то рай на земле, то он находится здесь. Сколько мы здесь бываем и сколько мы здесь заряжаемся энергией на целый год. А воздух опьяняет лучше всякого вина, лучше всякого зелья. Ми щиро дякуємо, що у нас такий є кусочок землі і нікому його не віддамо.